Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Я вас вітаю в четвертому дні ЛВК. Уже половину шляху пройдено і подивимося, як ми будемо, чи віддалятися, чи приближатися до підвищення до майстра. Це доволі така вже важлива тема, і ми майже, у нас майже вдається. Ми прям, можна сказати, в нос ідемо з першим місцем, де там також і третє не відстає. Але нічого, давайте скоріше перейдемо до нашого дня, який на даний момент є, це четвертий день. І граємо ми проти бангладешського клану Бангладеш 71. І давайте продемонструю, з чого я буду атакувати сьогодні взагалі, які атаки будуть проводитися. Атака буде з Джиперс Кріперса, Стопанда, це вже дві. І третя атака буде вже з основного йти, того ж тут на аккаунті Вудман, де там він є. Тут 14 таунхоли, да-да, і так само ось до аккаунту Everest, у мене тут також 14 таунхол. Це я вже буду бити поза відео, так сказати. Ну і ось тут теж є 14 таунхол. То таке, давайте сразу перейдемо, що я буду атакувати і чим. Чим я буду атакувати, це лавалун, лавалун, просто мікс лавалун, кулі плюс луни, да? І в КК будуть, само собою, супермаги. На сьогодні я буду вже старатися правильніше кидати інвізи, бо, як всі гарно пам'ятаємо, минулого дня я дуже гарно закинув інвіз, що не долетів Дірік до нього, і там все швидко померло. Ну, знаєте, без помилок нікуди не прогреснуться, так сказати, тому на помилках вчаться. Отаке. Отака база, дивіться, що я планую тут робити. Мені подобається ця база вже тим, що тут тільки один арбалет на повітря стоїть, доволі цікаво. Не знаю, може, суперник просто скопіював її і забув щось поставити. Ну, я всі арбалети зазвичай ставлю на повітря. Ну, може, деякі на землю поставлю, де потрібно, але то таке. Я планую закидувати ось з елексиросховища Дірік, отак полетить, скинуть його десь сюди. Сподіваюсь, тут бомбочки все-таки не взорвуть моїх магів. Сподіваюсь, їх там взагалі немає. Ну, знаєте що, я, напевно, не буду ризикувати і краще возьму гоблінів. Їх 5 штук буде аж в КК, і вони, можна сказати, там порозміновують все, і бамаги там потім повиходять, і їх бомби не будуть їм заважати, коротше, не накосає їх нічого. Все, підемо. Ну, це я так думаю, побачимо <laughs> зараз, як це все буде в катці. Так, все, можна йти. Я вам все показав, потім подивимося, що у нас буде, що залишиться, і героїв кудись відправимо. Так, в КК що у них? Міньйони, хочеш сказати? Інтересно. Слухайте, я, наверное, трохи рано Дірік розпакував, якось далеко від ратуші, але ні, достають все-таки, доходять до ратуші. Сюди закинемо. Сюди інвіз. Хай квіну забирає ліпше. Все. Квіна забирається, далі що робимо? Далі я зачищу звідси і треба буде постаратися. Хоча, може, давайте сюди героя заведемо.
Я думаю, чого би ні, да? Ладно, давайте сюди все-таки. Наша мені там та почистка, я хочу тут, мабуть, ППОшку забрати. Потім вже будемо йти атакою з 6 годин. Так, тут треба частину просто героям зараз знести. Просто герої реально частину дефу зараз знесуть. Хоча, знаєте, що можна, краще будемо поспішати, тому що час він вроді є, а потім його вже і не буде. Час це, можна сказати, як гроші, знаєте, вони швидко кончаються, вроді, <laughs> хоча його і мало це я просто витрачав просто так. Так, ось ми вже і на другому аккаунті. На жаль, попередню атаку я мало прокоментував, тільки початок, так як до мене в комнату зайшли, а я не дуже люблю, так можна сказати, спілкуватися, да, при комусь, там все в сусідній комнаті даже хтось, то отаке. Ну зараз, що я можу сказати з приводу минулої атаки, то мені взагалі прям повезло, Дірік нормально зайшов, армії не залишилось, але Варден красава, і він забрав ось останню інферно. Дуже пощастило, що це було якраз не соло інферно, воно б спалило просто заживо того Вардена. Тому таке, атака трохи даже з удачею вийшла. Ну, нарешті мені почало щастить в цьому раунді. Давайте перейдемо вже до атаки на 22 номер. У мене тут наварений так само Лавалун, така сам, точь-в-точь таке саме, з чим ми атакували. Ну, там тільки відрізняється тим, що я гоблінів КК не взяв. А що я тут планую зробити? База така доволі частенько попадається. Ми її, якщо не помиляюсь, били вже. Просто реально така популярна база. Надо було б, наверное, да, у мене фріз є, то скоріше за все пойдемо десь звідси закинемо, або навіть з цієї сторони. Зараз ще подивимося, я обдумаю точніше.
Угу. Так, ну можна прямо на кінга скинути, <clears throat> там ще і бомбери проб'ють шлях, даже можна не сюди, а ось тут на соло інферно, де тут проб'ється шлях, можна буде квіну забрати. Тут такі, давайте пойдемо в атаку. Сподіваюся, на той стороні якраз немає торнадо, бо буде доволі погано. Ой, я думав, я просто Діріка ще не взяв. Якось так злякався, аж, знаєте. Маги, на жаль, мало, мало заберуть. Да, не залишилось 6% тільки з десанта. Доволі погано, треба було трохи раніше їх відкривати. Це я протупив. Але нічого, головне, що ратуша забрати, зараз попробуємо якось викрутитися, або як минулого разу, пам'ятаєте, я сказав, зараз викрутимося на основі, в підсумку ми забрали 0 зірок. Ну, слухайте, бувають ситуації, але все одно до сих пір якийсь такий тільт, якась така мораль накрилась прям. Так, ну зараз міньйони заберуться без проблем, і думаю, я навіть не знаю, як тут кинуть, просто тут все прям так де вплотно один до одного стоїть, що прям страшно. Інвіз на квіну треба буде накинути. Десь. Хоча, знаєте, давайте прямо зараз закину вже армію, потім вже будемо слідкувати за героями, також з армії треба буде теж щось їм подкидувати. Ой, все, я прогавив, коротше. Давайте сюди інвіз. Надо було Вардена в другу цю закинуть трохи, біля 9 годин там, де армія, надо було їх туди кинути, не я протупив. Давайте хоч зараз щось прожмемо. Слухайте, це мені реально подобається. Я можу сказати, нормально фул 13 колись бив на основі, а оце я тільки перейшов, ЛВК сразу і все. Так, що тут вже в мене залишається? Тут тільки Варден і чемпіонка по факту залишається, да? Ну, все, прийдеться добирати тут відсотки трохи. Ладно, інвіз не буду вже викидувати. Немає сенсу. Там і так арбалет на землю стоїть. Ні, ну слухайте, шанс вроді є так, то в мене є і міньйони. Да, є міньйони. <laughs> Дуже мало їх, якщо чесно. Не вистачить такої міці. Так, давайте отак зроблю. Криво кинув, знаю. Давайте хоч зараз закину, зафріжу, хай. Можливо, щось вийде, да? Ну, все-таки треба вірити в чудеса, може і вийде в мене все прям чудово проаткувати.
<laughs> Викручується, так сказати, да? Ага. Чи й башта арчерів залишилась? Ні, трохи херова атака вийшла, реально. Оце, що я магов не перекинув трохи, їх близько до ратуші підпустив, то, напевно, тут в цьому є помилка. Також в тому, що я Вардена кинув не... Замість того, щоб його кидати сюди, з цієї армії, там, де мало куль було, треба було сюди закинути, тут, де було дуже багато дефу вкладено в одну область так-то. Але все одно 91% виходить. Да. Чесно, не дуже нравиться це на початкових таких прокачках на 13-му таунхолі гулять проти 13-ок, це прям жорстко реально. Це прям б'є сильно по моралі, що вроді ти можеш це забрати, а в підсумку тебе нічого не виходить, тебе тих пару жадних відсотків ніяк не виходить забрати, да? Отаке. Тому перейдемо вже до останньої атаки. Атака у нас буде проходить з основного аккаунту. Так, ось ми знаходимося вже на основному аккаунті. Давайте перейдемо вже до останньої атаки. Чим я тут буду атакувати? Атакувати я тут буду райдерами плюс і... <laughs> Плюс, коротше, райдери плюс суперарчери. Можна сказати, там суперарчери все одно будуть якусь частину бази забирати. Не так, як вчора, сподіваюся. І давайте зараз перейдемо, <laughs> подивимося. Основний аккаунт мене це так напрягає, да, з нього атакувати. Це прям не знаю. Но база, слава богу, рашерська. Но минулого разу вона теж була рашерська, але, як бачили, результат був позорний вообще. А теж рашерський, можна сказати. Що я тут планую зробити на цей раз? Тут такий куток є свободний, я з нього якраз закину дірік, отпущу його десь тут в цю ячейку, розкрию, тут забереться ратуша, моноліт по ідеї, також можна забирати метальника, бо також забереться клан Кастл. Що ж, <laughs> давайте перейдемо до атаки. Все у мене наварено, давайте перевіримо. Бувало таке, що я і в легенду йшов атакувати без героїв всіх, да? Начебто тут у мене все наварено, все є і все правильно настроєно, тому пішли атакувати. Фух, сподіваюся, буде лучша атака, чим минулого разу. Надо головне, щоб щенки не відклонувалися, теж буде халепа. Так, вчасно підкидуємо інвізи, кидаємо клон топір. Так, раз, два, три, чотири. Я буду рахувати просто, бо я якось трохи і спішу з інвізами і не вмію правильно їх кидати. Зараз. Ось, прям в таймінг, знаєте. Що я планую далі героям робити? Героями я бачу, тут краще можна буде зачистити з цієї сторони. Зараз тут десь проб'ю шлях їм. Отак, нормально. І з цієї сторони я їх запущу вже райдерів. Хай трохи там герої почистять деф з цієї сторони, щоб райдери не пішли в ту сторону. Ой, Квіна, Квіна, повернися. Найс.
Так, раз, два, три, чотири на будку, сюди одну кулю, і давайте запускати уже нашу основну армію. В принципі, знаєте, ніяких помилок з десантами не робив, половину бази було забрано десантом майже. Тому, можна сказати, поки що все йде по плану, так як я хотів. Давайте кинемо хантерів зараз, щоб не втрачати. Прожимаємо короля, прожимаємо Вардена. Да, в принципі, дивіться, багато ще армій є. Деф прям рашерський такий виглядає, що прям мої юніти виглядають якимось прям якимось могуществом над цим, домінацією над цією базою. Но паркан у нього доволі сильний, давайте <laughs> похвалимо хоч в чомусь. Ну, деф, ну, таке собі, знаєте, коли людина качає паркан, типа, є такі люди, що качають нормально деф, але по паркану вони рашери, і їх за це якось можуть сварити, да? А тут чувак просто паркан вифулив почти, а деф у нього прям від 11, від 12 залишився, да? Такі ситуації. Давайте прожмемо вже чемпа, хай там добивається все, і прожмемо квіну. Все, трьошка. Нарешті за основного аккаунту у нас хоч єдна трьошка за цей сезон є. Поздравте просто з першою трьошкою в цьому сезоні. Нормально. Перейдемо давайте зараз до таблиці. Я ще не атакував з цих аккаунтів, але поки маємо друге місце, відрив в 12 зірок. Подивимося, що в нас було на другий день. Просто ці 4 атаки, це поки що ті атаки, які робив тільки я. Да, ось раз, два. А, вроді навіть не тільки я, подождіть. Да, не тільки я. Три атаки від мене і четверта там від Соклана. Все, зустрінемося, друзі, завтра. Поки що немає що показати, які атаки, да. Тому побачимо вже все завтра, що у нас там вийде.
Ось і завершився четвертий день ЛВК, завершився він другою поразкою підряд. У нас тут між цим кланом було такий невеликий відрив, тут в три зірки, а по процентам ми прямо в нос в нос йшли. Тому таке, давайте подивимося якісь атаки. У суперників я не знаю, що вам показати, але вони били просто <laughs> ратуші, які послабше їх. Хоча ні, ось є якась атака, давайте одну атаку оцю подивимося, а інші дві ми подивимося, ось до є на шостий номер атака, а також я хочу показати вам восьму атаку, тобто атака на восьмий номер. Тут 12-й таунхол перекривав 15-ку на двушку. Не перекривав, оббив. Це цікаво було подивитися, можливо, навіть для тих, у кого якийсь дисбаланс в клані, і такий дуже гарний приклад буде. Тому давайте спочатку почнемо з суперника, тут на 9-й номер. Атака йде райдерами і ще й пламенними драконами. До речі, я таке бачив вже давно десь, коли вони тільки вийшли десь у 19-му році, і цими пламенними драконами у мене колись Соклан атакував. Я не знаю, як це <laughs> даже. Надо буде якось теж пробувати, я просто тільки на рейдах атакував, <laughs> драконів там крию ними, але в рідній базі мені щось здається, що якісь такі безполезні юніти, хоча їми якось даже грають. Коротше, у суперника тут з 12 годин заходить Квінхіл, забирається все КК.
Не здивуйтеся, може, якесь трохи дивне КК, да, просто я розкидав, да, трохи да, забули, вилетіло з голови закинуть КК, тому прийшлося щось докидати, що я мав. Там і хогі десь є, і всяке таке наземне лайно, що там не буде бить повітря. Так, квіна підходить ближче, квіна вже прожимається, забирається ворожик. Ой, яка, ну да, ворожа квіна. В принципі, нас б'ють, але будемо називати так, як від лиця атакуючого. Так, тут ще й королем іде почистка, і я не знаю, що тут буде далі. Просто такий мікс перший бачу. Так, виходить тут райдери плюс пламіки, плюс кулі, і біля 3 годин вони тут розпавнилися. Дірік просто летить, да, зараз буде ратушу забирати. Так, тому зараз буде спокійно падати. Все тут під рейджем, тут що фрізиться. Дуйка зафрізилась, щоб не заважала пламенним, то що пламенних буде дамаг збиватися, і вони будуть повільніше це все забирати. Так, все, кулі пішли в центр, за ними пламіки, за ними полетіли райдери. Давайте я 2х поставлю, будемо зараз спостерігати, дивитися. Так, ще чемпіонка жива. Да, і дивіться, тут ще 4 пламіка, а, 2 пламіка і 2 райдера. Вообще, з зіром вже все погано, да? Так, ага. Да все, тут пламіки збирають. Давайте вже поставлю даже 4х, то що весь деф забраний, тут залишаються тільки звичайні будівлі. Отака атака була, доволі гарний мікс, цікавий мікс, то, думаю, варто буде колись попробувати ним погулять. <laughs> Ну, я все одно якось суть я так не поняв, там щось квіною зачищується, так квінхілом квіна просто здохла і все, і потім запускається десь пламіки з зручної сторони, де почищено, да, все, ну не знаю, якось. Даже там і так було слабо почищено, там тільки король, да, біля ратуші подобрав щось і все. Так, давайте перейдемо до шостого номера, подивимося, що тут за атака. Це вже атака буде від нашого соклана. Соклан атакував дракони плюс райдери. Одразу запускаються райдери, це значить те, що Дірік буде зразу запускатися з армією, щоб це все було під прожаттям. Так, це все прожимається. Ой-ой-ой, случайно, вибачаюсь. Коротше, все тут підходить, і Дірік скидується, підкидується інвіз, підкидуються клони, підкидується рейдж, і все. Тут арчери в КК, зараз будемо дивитися, що з нього вийде. Тут тим часом забирається Орел, зараз буде драконами, ну, можна сказати, в принципі, армії. Ага. Так, ратуша забирається, і арчери тут чимало що забрали. Зараз, мабуть, ще і метальник забереться, якщо пощастить. Да, ще є навіть і інвіз, тому точно забереться. Тим часом тут до 6 годин підходить вже армія і добирає деф, і також треба буде ще наверх пойти. Вроді трохи мало юнітів залишається, але, як знаємо, то результат буде трошечка, доволі тако цікаво. Давайте 2х побистріше подивимося.
Так, ну да, просто тут ці ящерки підлітають, підчищують і все, да. Ну а це щось цікаве, що ППОшка. А, ну тут ще у нас квіна з прожаттям є, тому нормально. Тому <laughs> понятно, що трьошка. Бо тут реально на одну армію тут там мало надій якихось було. Так, квіна вже прожимається, збирається ластова Тесла, і, на жаль, квіна не вижила, могла б далі тут пойти мастерську забрати або навіть допомогти драконам. Все, така у нас трьошечка виходить. І дивіться, яка цікава ситуація. Єдний Варден залишається на low HP, і він якраз вирішує цю катку на три зірки. Так, восьмий номер. Давайте ластову атаку покажу, щоб сильно ролик не затягувати і було це, що подивіться, таке саме цікаве, що можна показати, це атака буде супер гоблінами, плюс Квінхіл буде зараз довушиться 15-й таунхол. Для 12 ТХ це доволі сильна база, навіть з такою прорашерською якоюсь прокачкою. Да? Ну, стіни в нього такі, а от деф більш-менш щось таке, як теж гібридне, знаєте, щось наполовину вкачане, щось ні. Так, і тут гобліни. Спочатку вони тут підчищують з різних сторон колекторів всякі, так, далі Квінхіл закидується з 9 годин для квіни ніякого. А, буде, наверное, юзатися, скоріше за все, кулемет для квіни, щоб пробити шлях. А може і для гоблінів, щоб до ратуші дойти. Ладно, давайте подивимося ще трошки, не будемо <laughs> спішити поперед батька в пекло і догадуватися, що тут буде далі, да? Так, ну да, для гоблінів запускається все-таки кулемет. Ще й джамп закидується, ніфіга собі. Так, ну все. Збирається ратуша. Ну тут залишається лише, бачите, 10% набить і все, двушка в кармані, нормально. Угу. Каке суперміньйони у них сидять. Давайте я поставлю 2х, бо реально тут гоблінами зараз буде все почищуватися. Думаю, тут доволі немає що цікаво, просто вже навіть ресурсних цих немає, то тут зрозуміло, що далі гобліни будуть бити все, що тут подряд можна почистити якісь такі будівлі, що ближче, да? Ну, от бачите, все, гравець тут здається, аж не всіх гоблінів юзає, і тут 53%. 53 гобліна було заюзано, а також і 53%. <laughs> Доволі цікаво. Все. Думаю, на цьому по атакам завершено, бо тут і у суперників, і у нас, да, тут суперники були наших 12 таунхолів далі, навіть не 12, а 13. А ми тут намагалися хоч щось зробити проти них. Отаке. Ну, я думаю, дві така база буде для нас, да, по дві атаки від нас і одна від суперника. Я думаю, більш-менш нормально можна щось побачити. Да і там вже більш тут прорашнуті такі бази, і доволі нецікаво. Так, що ще? Все, в принципі, я таблицю вам показував, якщо не помиляюсь, да, можливо і ні. Можливо, це був просто перший мій дубль, да, бо там не міг якось записати, щось збився і все.
Тому я на всякий випадок все одно покажу ще раз таблицю. Тут четверте місце і майже 300 зірок. Ну, трохи злетіли, да, вроді в перші дні починались хорошо, але попались на якихось таких фаворитів і прямо одлетіли на ура. Тому таке, все, друзі, був рад бачити вас, да, бачите, ви мене бачили, я вас ні. Був рад записати відос, отакий у нас день був, даже був рад якось відгуляти. Дуже близький результат, дуже напряжно було, реально, суперник доволі цікавий був. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.